2 Коринфянам 3.15. «До ныне, когда они читают Моисея, покрывало лежит на сердце их. Но когда обращаются к Господу, тогда это покрывало снимается. Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Духа Господня». Тому сьогодні тема проповіді «Де Дух Господній, там свобода». Що таке свобода? Свобода – це непросте визначення. Словники тлумачення, вони говорять, це стан незалежності. Але стан незалежності від чого? Тому приблизно так. Свобода – це стан незалежності духа від плоті, обставин та людей. Так як в нашому тілі верховенство має дух, то свобода, повна свобода – це коли наш дух, який має верховенство, він має незалежність від плоті, від обставин і від людей. Справжню свободу дає Ісус Христос. 8:36 Івана. «Если Сын освободит, то истинно свободны будете». Сьогодні люди думають, що свобода – це коли можна в будь-якому магазині купити горілку. О, це свобода. Свобода – це коли можна ходити роздягненим, голим, соблазняти всіх. Це не є свобода, це рабство. Це ще гірше рабство, чим коли забороняється робити. Чому? Тому що людина залежна від цього. Свобода – це коли людина не залежить, вона незалежна від всіх цих обставин. Свобода – це коли наш дух має можливості проявитися. І ні обставини, ні гріхи, ніякі залежності не обмежують його. І він від Духа Божого або першопочаток, він може реалізуватися через нашу душу і через нашу плоть. Коли дух наш від Духа Божого може реалізуватися. Я скажу вам, найбільше рабство – це є релігія. Це саме найбільше рабство, яке тільки є. Це коли обмежують дух людини. Людина хоче помолитися і говорить, ти не так повинен молитися, а так. Ти хочеш йти туди? Ні, туди не можна ходити. Треба йти тільки в ту церкву. Ну, ні, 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 нічого. А тому, що ходили наші батьки туди. Все. Це рабство. Гіршого рабства немає. Це люди замість Бога рішили, як правильно і куди йти. Є рабство багато інше. Візьміть, було рабство Радянський Союз. Ви пам'ятаєте вибори в Радянському Союзі? Хтось пам'ятає чи ні? Вибираємо генерального секретаря. Кандидат один. Все, всі проголосували за, все. Тоді ми думали, що це свобода, правильно? Це свобода, нам дали право вибрати нашого вождя. Ви представляєте чи ні? І ми пишалися цією свободою. Ми думали, що ми самі вільні, ми жаліли всіх бомжів Америки, правда чи ні?
Є багато традицій, які обмежують нашу свободу. Наприклад, людина хотіла б похоронити свого сина, чи свою маму, чи свою дочку. Хтось помер у рідні. Вона хоче похоронити, вона не може похоронити. Ви знаєте, ми ж не можемо похоронити так, як ми хочемо. А чого? А що люди скажуть? У нас немає свободи. Із всіх наших похоронів десь процентів 10, 20, а то й більше, може 30% членів нашої церкви, коли вмирають, знаєте, хто їх хоронить чи ні? Зовсім інша церква. Їм навіть по смерті їм стидно, що їх поховає церква, в яку вони ходили. Чому? Ну хай поховають, як всіх людей. <laughs> І навіть дехто з наших людей заказує собі пропуск на лоб в Царство Боже. Хіба ми не знаємо, що людина буде приходити на суд і не по пропуску, а по ділам буде йти туди чи туди? Хіба ми не знаємо цього? Але що люди скажуть, правда? А традиції, які є? Ну, от пусті відра йдуть, ну все-таки пропущу. Ну я знаю, що воно нічого, ну все-таки, ну мало лі що, га. Ну раптом кіт приїхав, ну приторможу, хай вже кіт обідну цього кота чорного. Все-таки традиція, ну мало лі що. Береженого Бог береже, правда? <laughs> Це рабство. Біблія говорить, що де справжня свобода? Там, де Дух Божий. Біблія не говорить, там, де церква такої-то конфесії, там свобода. Ви таке читали чи ні? От там, де С, Ц, В, Х, Е, П, К, К, М, Л, Н, там свобода. Не всі навіть зрозуміють, що це за жарт, правда чи ні? Це є назви церков таких от. Біблія так не говорить, що там свобода. Біблія говорить просто, де Дух Божий, там свобода. А Біблія говорить, що істина може вас зробити що? Свободними, а Христос є істина. Це є основополагаючі моменти. У Біблії про це написано десятки разів, підтверджується, що свобода йде тільки від Господа. І так ми з вами подивимось три види свободи. Перша свобода – це політична свобода. Дух Божий дає політичну свободу. Що це таке політична свобода? Це передання права довіряти громадою або нами. Це коли ми, коли я і кожен з нас довіряє управляти нами в громадському житті комусь, якомусь одному представнику чи декільком. Це не хтось кудись іде в Верховну Раду чи ще кудись. Це ми довіряємо управляти нами і нашими дітьми. Влада на землі єдина – це народ. Все, більш немає влади. Ми, як народ, довіряємо комусь нами управляти. Ми передаємо нашу, так як нас багато, і нам нема часу, ми зайняті на роботі, то ми довіряємо і платимо за це гроші свої кишені комусь, щоб він нами управляв. Ось що таке політична свобода. Справжні вибори – це є частинка свободи, це є благословіння, коли ми маємо право вибирати. Політична свобода – це територіальна незалежність. Це твоє право жити в Донецьку, в Рівному, в Києві, в Криму, де ти хочеш, там тебе є право жити.
Політична свобода – це коли ви вільно у Львові скажете, я голосую за партію регіонів. Це свобода. Свобода, коли в Луганську ви станете і скажете, я голосую за там, значить, УНА-УНСО. Все, це моє право. І собі скажуть, будь ласка, твоє право, ми його поважаємо. Оце є політична свобода. Тому Україна не має політичної свободи ще до кінця. Нам треба просити, щоб Бог дав нам політичну свободу. Я знаю одного пастора, коли він голосував за одну партію, а його діти, служителя, голосували за другу партію. І ви знаєте, вони так посварилися, що по сьогоднішній день вже пройшло рік з тих виборів, да, з тих ще, а вони ще між собою посварені. Скажіть, чи це є політична свобода? Коли батько з сином, два служителі пересварилися, тому що той за того, яка різниця? В тебе є право голосувати, вибирати, довіряти, кому ти довіряєш. І так, політична свобода – це право довіряти тому, кому ти довіряєш. І ви знаєте, коли ця свобода прийде, то Україна стане розвиватися дуже швидко. Без політичної свободи майбутнього в будь-якій країні немає. Яка б країна не була могутньою, багатою, якщо не буде політичної свободи, вона стане бідною. І тому такі великі країни, диктаторські країни, рано чи пізно вони ставали самими бідними країнами. Чому? Тому що не було політичної свободи. Знаєте, але ми ждемо всі, прийде дядя Вася, Петя, там, Філіпчик, вони прийдуть і дадуть нам свободу. Браті і сестри, ще раз я хотів би, щоб ми зрозуміли, свободу дає хто? Дух Господній. Свободу ніколи не дасть хтось з людей. Свободу дає Дух Божий. Кому? Управителям? Нам з вами. Нам з вами дає Дух Божий свободу. Другий вид свободи – це економічна свобода. І так, економічна свобода – це право проявлення творчого потенціалу. І за рахунок цього жити. Економічна свобода – це робота по серцю. Це коли я працюю і мені приємно. Це те, що мене розкриває, це те, що приносить мені радість. Економічна свобода – це моє право мою роботу зробити самостійною, тобто з роботи зробити бізнес. Або залишатися на роботі, на якій я працюю. Але це означає, що то і то приносить мені задоволення і радість. Економічна свобода – це також є незалежність від фінансів. Це коли я не є рабом фінансів. Ти неповторний, і твій творчий потенціал неповторний. І тому ти повинен проявитися не так, як тобі дядя зверху сказав, а так, як тобі заложив Бог. Хто дав економічну свободу? Дух Божий дає економічну свободу. Звичайно, ми сьогодні не говоримо про якісь гріхи, ми не говоримо про те, що є беззаконня. Тому Дух Божий не дає таких, тому що це верховенство Духа над плоттю. Ми з вами говорили про це з самого початку. Знаєте, що таке економічна свобода? Це означає, що в мені є творчий потенціал, Бог його заложив. І це означає, що цей потенціал, якщо я буду з Богом настільки великий в мені, що я зможу заробити гроші, заробити собі на квартиру, заробити моїм дітям і плюс дати податки начальствуючим. Ми робимо вибори для того, щоб знати, кому віддати гроші. Но ніхто зворотньо нам не дасть. За виключенням інвалідів, за виключенням тих людей, які не способні працювати, які лишені якихось, це інша тема зовсім.
Тому економічна свобода – це незалежність ні від того, кого вибрали. Це незалежність від курсу долара. Це незалежність від того, працює завод чи не працює. У мене настільки великий творчий потенціал, що я забезпечу себе. Господь є дух, Він дає мені можливість розвинути це. Мало того, я собі побудую квартиру, я зроблю собі дім, я ще й дітям своїм забезпечу. Браті і сестри, ви знаєте, я думаю, що у нас багато економічних рабів, правда чи ні? Люди, які дивляться, скоро мають щось ділити, браття і сестри, помолімся. Знаєте, що таке ділити чи ні? Ділити – це значить забрати у мене, віддати комусь. Все, ділити – це значить когось забрати. У нас накрали мільйони. Я завжди жартую. Слухай, представляєте, який ти був багатий, що тебе вкрали мільйон. Де ж ти їх узяв, а? Якщо у тебе вкрали мільйон. Представляєш? Економічна свобода – це значить, я не залежу ні від кого, ні від чого. Я все рівно проживу. Знаєте, батько колись мене навчив. Він сказав, знаєш, Бог мені дав розуміння. Кинь мене в ліс, я виживу. Куди б ти мене кинув мене, я там буду жити. Чому? Він є економічно незалежний. При любій владі його душили, лишали його прав, не давали йому працювати, знімали з роботи. Що тільки з ним не робили? А він взяв та й вижив. Алелуя! Де ще народив дітей, де ще й благословив їх. Алелуя! Де Дух Божий, там свобода. Хто вірить, що ЖЕКи зроблять нам під'їзди? Браття і сестри, хто в це вірить, скажіть мені? Вірите? Браття, це рабство, сестри, це рабство. Не зроблять ЖЕКи нам. ЖЕКи існують для того, щоб забирати в нас гроші. Хто цього не знає? Хто може зробити під'їзд? Ви самі. Ви можете зібратися, сказати, хватить. Ми вибираємо собі старшого, платимо йому стільки-то грошей, ставимо замки і стелимо дорожки. І будуть квітки у нас стояти. І так, економічна свобода – це незалежність ні від ЖЕКу, ні від фірми, яка десь є, ні від якого заводу, ні від чого. Немає на вулиці дороги. Ти незалежний, ви можете скинутися і зробити. Ми постійно думаємо, що хтось колись нам щось зробить. Для того, щоб жити добре, достатньо дозволити Духу Божому розкрити мій потенціал. І він його розкриє. Він його розкриє. Ви побачите, як розквітне потенціал, як ви станете незалежними. Люди будуть дивуватися, що з вами сталося. І третій вид свободи – це духовна свобода. Духовна свобода – це право на верховенство духа в служінні. Бо написано, ті, що по плоті, вони живуть по плоті, а ті, що по духу, вони живуть по духу. Чому ми маємо служіння? Тому що наш дух може проявитися в служінні Господу. Якщо наш дух не проявиться в служінні Господу, то він не може розвинутися. Наш дух не може проявитися тільки в політичній, економічній. Він обов'язково проявиться в служінні Господу. Тому це є свобода дати духу нашому нести служіння. Що таке духовна свобода? Це служіння по поклику. Це коли ми служимо в дусі, куди дух наш веде. Це верховенство духа.
Послухайте, служіння до цього часу в нас були такі. Якусь проблема появилася в церкві, і я стараюсь придумати на цю проблему служіння. Ага, багато у нас братів, сестер, незамужніх, і я тоді молюся, і Бог мені відкриває Єліазар. Є проблема з весілля, ми постійно стараємося організувати весілля, щоб було фактично безкоштовно і так далі. Тільки одну проблему рішили, появляється друга, а людей збільшується. І я думаю, Господі, невже в небі буде теж стільки? То це виходить, чим більше людей, ви знаєте, кому саме гірше, чим більше людей? Це мені. Чому? Тому що появляються нові проблеми, мені треба придумувати, мені треба визивати служителів, давайте, робіть щось, тому що і контролювати. І мене, слухайте, я контролюю вже 50 різних речей, і вже не знаю, мені треба вже контрольора, щоб контролювати вже. І тоді виходить, що служіння може нести пастир, в якого голова сім п'ядій, який там дуже розумний, в якого там, значить, тупік. Це тупік. Представте собі, що б робив розум, да? Розум, значить, сидить, і в нього кнопка «дихай, дихай, легкий дихай», включив кнопку «дихай». Стоп, забув серце включити, серце бийся, нога йди. Стоп, забув другу включити. Одна пішла, друга залишилась. Другу включай. Рука, включай руку, включили руку, забули очі включити. Бабах у стовп якийсь. Включай очі, я ж тобі сказав включати очі, коли ноги включаєш. Я ж запаралелив їх проводами вже. Включай, вуха включай, машина їде, що ти не бачиш. Що б за життя нас було б, скажіть мені? Що це за життя було б? Ви контролюєте печінку, чи ви контролюєте підшлункову залозу, чи ви контролюєте якісь там ферменти, чи ще щось. Ні. Вони працюють самодостатньо, правда? Бог так створив, що все в нашому тілі, що є, самодостатньо. Ви знаєте, ми вже давно мали бесіди з служителями, що так не може бути, що в церкві один думає про все, а всі ждуть здоровенними ложками. Коли ж він нам поможе? Наш Спаситель, наш Отець родной. <laughs> Помоги! Я думаю, щось тут неправильно. Правда чи ні? Я приймаю сьогодні 2 дні в тиждень. Мало, мало. Все одно черги на 2 неділі. Мало. А якщо церква буде 5 тисяч, то скільки мене днів буде прийому? 5 днів. А якщо 10 тисяч, то скільки буде? 10 днів в тиждень, да? А коли ж я буду жити? Браті і сестри, це неправильно. Знаєте, ми ставимо такі питання, як хто мені послужить, ми ставимо питання, хто мені поможе і так далі. І я зрозумів, що ці всі питання Бог уже дав нам. У нас є духовна свобода, Бог нам дав. І я побачив перед собою нові служіння, що домашні наші церкви, що вони повинні відображати, браті і сестри? Домашні церкви повинні відображати ті потреби церкви, які Бог їм поміг рішити. Тому скільки є в церкві потреб, то стільки повинно бути різних домашніх, різних видів. Тому, що відкриває тобі Дух Божий, то те ти будеш робити. У тебе є бажання в серці. Наприклад, ти любиш дуже грати на гітарі. Домашня буде просто тусовка гітаристів. Але во ім'я Ісуса.
Амен. І будете спасати людей таким способом. Так само це домашня з малими дітьми, домашня бізнесменів, домашня любителів рибалки, домашка любителів автомобілів, домашка любителів мобілок, домашка горних велосипедів, домашка звільнення від залежностей, домашня як спілкуватися з Богом, домашня молитовників, домашка хочу бути здоровим, домашка євангелісти, домашка садоводи, городники, домашка сповнення духом, домашка дари духа. Тому домашка буде така, який Дух Божий дає в ваше серце. В тебе є можливість вчити людей бізнесу. Відкривай, хай буде, може таких 5 буде, може 10, будь ласка. У тебе є бажання вчити дітей, будь ласка. І все це служити людям і приводити їх до Христа через це. Це є духовна свобода. Право служити таким, як ти хочеш. Ти хочеш бути місіонером? Будь ласка. Звичайно, воно все буде упорядковане. Але це є духовна свобода. І ви знаєте, тоді скільки б нужд не появилося в нас в тілі тут, у нас обов'язково на цю нужду знайдеться з десяток служителів, які захочуть послужити. І я знаю, що перш ніж появиться нужда в тілі Господньому, обов'язково перед цим появиться таке служіння. І тому цих служінь буде більше, як нужд в церкві. І тому церква буде самодостатня. І церква буде самозабезпечуюча. І тоді є проблема. Людина прийшла, вибрала, куди їй треба. Вона знайшла таких, як вона. Я вірю в Дух Божий, я вірю в свободу. Написано, якщо Син звільнить, то справді будете вільними. Дивіться, що сказав Господь. Да ныне, когда они читают Моисея, покрывало лежит на сердце их. Щоб ви знали, між людьми і свободою лежить покривало. Дух Божий, знаєте, що робить? Знімає покривало. Біблія говорить, навіть якщо ти читаєш Мойсея, все рівно на тобі покривало. Навіть якщо ти в церкву ходиш, на тобі покривало є. Навіть якщо ти член церкви, на тобі є покривало. Знімає покривало політичне, економічне і духовне тільки хто? Тільки Дух Божий. І тому багато людей ходять в церкву, на них лежить покривало. Вони не бачать ні з політичної, ні економічної, ні духовної свободи. Вони все життя ходять, дайте, не минайте, послужіть мені Христа раді. Бо Духа Божого нема свободи тут, нема свободи. Вони все життя бігають за всіма, поможіть, поможіть, спасіть. Мало того, що ти будеш вільний, та ти ще іншим способний послужити. У Духа Божого хватає потенціалу. У Духа Божого хватає потенціалу не тільки тебе зробити вільним і щасливим. Мало того, Він дасть тобі право, що ти інших будеш благословляти духовно і економічно. Дух Божий має свободу. Написано останній вірш. Мы же все открытым лицом, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Духа Господня. Коли ми дивимося в Дух Божий, ми бачимо там, знаєте кого? Ми бачимо там Ісуса. І ми дивимося в це зеркало духовне і бачимо там не себе. Ми дивимося себе, бачимо тут прищик, Тут, значить, старість, тут сивина, тут ще щось, ми бачимо різні речі. Но коли я дивлюся в духовне зеркало, ви знаєте, що я там бачу? Я там бачу молоду людину 18 років, красиву, благословенну. І кожен день я стаю подібний. Чим більше я заглядаю в те зеркало, то я з кожним днем стаю подібніший, подібніший, подібніший до того, кого я бачу в зеркалі. Я бачу в зеркалі не себе, а Ісуса, який преображає мене. Ми же всі відкритим лицом, як в зеркалі, взирая на славу Господню, преображаємося в тот же образ. Ми стаємо подібні до цього образу.